Добрий вечір. Новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов. І далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Більше ста п'ятдесяти не пропонувати. В Україні набув чинності закон, який обмежує розрахунки готівкою. А якщо завтра війна, Сполучені Штати відклали військові дії проти Сирії щонайменше на тиждень. Що буде з цінами на нафту? Тендітний крам. Митний союз зачинив двері перед українським фарфором. Галузь, що і так ледь животіє, цього удару може й не витримати. А якщо завтра війна, американський атомний авіаносець «Німіц» замість того, щоб повернутися до берегів США, увійшов у Червоне море та взяв курс на Суецький канал. Не виключено, що корабель прямує до берегів Сирії. Туди ж із бази у Севастополі вирушив корабель-розвідник «Приазов'я». Він збиратиме інформацію у зоні конфлікту, повідомляє «Гардіан». Утім, вірогідність початку військової операції найближчим часом низька, адже президент США Барак Обама хоче спочатку дочекатися рішення Конгресу, який збереться через тиждень. Далі Ольга Дацюк.
Західні держави обережні як ніколи. Військове втручання у Сирію обговорюється ними не перший тиждень і навіть не перший рік. З новою силою сперечатися про інтервенцію почали після хімічної атаки у передмісті Дамаска. США, Велика Британія, Франція та інші країни заявили у тому, що смертоносний газ розпилювали війська Асада, вони не сумніваються.
Community should react.
Мені надали абсолютно точні дані про хімічну атаку під Дамаском. Не вдаватимуся в деталі, однак скажу, що провина Башара Асада очевидна. Саме урядові війська Сирії застосували зарін. Міжнародна спільнота просто зобов'язана відреагувати на такі дії.
Впевненості Заходу не позичати, чого не скажеш про рішучість. Парламент Великої Британії проголосував проти участі країни в операції, а Барак Обама ухвалив рішення спершу порадитися із Конгресом.
Good afternoon, everybody. Making a mockery of long believed that our power is rooted not just in our military might, but in our ability to government of the people, by the people, for the people.
Сила Америки не лише у військовій потужності, але і в здатності нашого народу керувати країною. Аби не йти всупереч із переконанням виборців, я звернуся до Конгресу із питанням про інтервенцію.
That's why I made a second decision.
Тільки після відповідного дозволу Штати застосують силу до сирійського режиму.
I will seek authorization for the use of force from
Розгляд сирійського питання у Конгресі призначили на дев'яте вересня. Самі конгресмени кажуть, надто багато деталей військової операції їм незрозумілі.
It's not clear to me uh, that we know what the results of this attack will be and will
Я все ще дуже скептично ставлюся до пропозиції президента.
Досі невідомо, чи ефективними будуть військові дії і чи буде відповідь з боку Сирії, чи постраждають при цьому сусідні країни, зокрема Ізраїль. Окрім того, нам досі не зрозуміло, чи має ця операція хоч якусь міжнародну підтримку.
Рішуче засуджують будь-які військові дії без санкцій О О Н Росія та Китай. Кремль узагалі заявив, використання хімічної зброї під Дамаском – витвір фантазії Заходу.
Здравый смысл говорит сам за себя. Сирийские правительственные войска наступают. В некоторых регионах они окружили повстанцев. В этих условиях давать э, козырь тем, кто постоянно призывает к внешнему военному вмешательству, просто дурь несусветная.
Поки світова спільнота вирішує долю сирійців, опозиційні війська закликають Штати діяти без зволікання. Тим часом президент Асад заявив, країна здатна дати відсіч будь-кому. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Американські ракети не впадуть на Дамаск напередодні саміту Великої Двадцятки у Санкт-Петербурзі, адже це може зірвати проведення заходу. У цьому впевнені російські політологи. Тим часом аналітики Bank of America Merrill Lynch прогнозують, що короткочасна атака західної коаліції проти Сирії суттєво не відіб'ється на нафтових цінах. Щонайбільша вартість марки Brent може тимчасово підвищитися з нинішніх ста чотирнадцяти до ста двадцяти — ста тридцяти доларів за барель. Директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос так само у цьому впевнений.
Скажіть, будь ласка, чи серйозно вплинула громадянська війна в Сирії на е, баланс е, цін на нафту? Практично ніяк.
До Брюсселя по домовленості. Міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький завтра, третього вересня, обговорить з єврокомісаром з питань енергетики Гюнтером Оттінгером створення газового хабу в державі. Також під час зустрічі сторони порушать питання енергетичного співробітництва та підготовки до зими. Нагадаю, раніше Ставицький повідомив, що німецька ер ве ес цього місяця почне закачку газу до українських підземних газових сховищ. Концерн «Галнафтогаз» львівського бізнесмена Віталія Антонова планує взяти в Європейському банку реконструкції та розвитку синдикований кредит – вісімдесят мільйонів доларів. Ще сто мільйонну позичку може надати Міжнародна фінансова корпорація. Ці кошти «Галнафтогаз» збирається витратити, зокрема, на розширення мережі власних заправок «ОККО». Нагадаю, концерн належить до холдингу «Універсальна інвестиційна група», має дев'ять нафтобаз і майже чотириста А З С. «Київстар» призначив нового фінансового директора. Ним став єгиптянин Ібрагім Карам. З першого вересня він змінив на посаді Артема Ніца, котрий обіймав цей пост з дві тисячі одинадцятого року. До вересня пан Карам працював директором з питань бізнес-контролю, злиттів і поглинань нідерландської «Вимпелком Холдингс». Акціонерне товариство «Київстар» належить компанії «Вимпелком», якою, в свою чергу, володіють норвезька «Теленор» і російська «Алтімо».
Перед «Київстар» нині стоять серйозні виклики, і я хотів би, щоб моя робота додала цінності компанії. Я хочу поділитися з нею своїм досвідом у галузі фінансів і телекомунікацій, а також привнести знання, які я здобув, працюючи з більш ніж двадцятьма п'ятьма ринками по всьому світу.
В Україні набув чинності закон про утилізаційний збір. Та цінники в українських автосалонах поки не змінювали, адже він не поширюється на автомобілі, ввезені в країну до першого вересня. Тож автоімпортери та дилери запаслися транспортом на продаж. Його має вистачити на місяць-півтора. В уряді кажуть, що врахували всі зауваження президента і вже найближчими днями подадуть до парламенту законопроект, який скасує коефіцієнти до базових ставок. А у разі підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, переконують у Кабміні, утилізаційний збір узагалі перестане діяти. Гроші люблять лік. Якщо ви плануєте зробити собі подарунок вартістю понад сто п'ятдесят тисяч гривень, не поспішайте. Адже з першого вересня в Україні діє обмеження готівкових розрахунків між фізичними особами. Нагадаю, Нацбанк сподівається таким чином зменшити доларизацію економіки і збільшити кредитну базу банків. Олексій Фролов про тих, кого обмеження зачепить найбільше.
Тихий день. Столичні ріелтори на роботу сьогодні вийшли для галочки. Кажуть, не в змозі оформити угоду купівлі-продажу.
На сегодняшний момент риэлторские компании вообще понятия не имеют, как мы будем работать. Многие нотариусы сейчас отправили нам рассылочку, что они с первого по двадцатое сентября поуходили в отпуска, потому что, в принципе, они тоже пока не понимают, как нужно работать.
Є й такі нотаріуси, що вже розібралися у механізмі нововведення регулятора. Приміром, Ірина Пірха. Утім, і вона сьогодні угоди куплі-продажу не завіряла. Каже, затримка за банками.
Мне кажется, все зависит от, от, от банков, насколько они слаженно и быстро наладят систему именно предоставления определенных услуг расчета.
Та проблеми торкнулися не лише нерухомості. Через обмеження негаразди і в ювелірів. Для них вироби вартістю понад сто п'ятдесят тисяч не дивина. Інколи самі матеріали обходяться дорожче граничної суми.
Данное новшество приведет просто к тому, что э, поставки начнут дробиться, предприниматели начнут покупать друг у друга продукции меньше, заказывать меньше. Мы просто придем к тому, что ювелирный рынок будет дальше стагнировать.
Постанова ен бе у теоретично має зачепити і ринок антикваріату, де покупки вартістю понад сто п'ятдесят тисяч – звична річ. Однак продавці старовини до обмежень готівкового розрахунку ставляться спокійно.
Наш рынок антикварный пострадает, наверное, в последнюю очередь, потому что э, мы э, Работаем как бы, э, хоть и официально, но все равно покупка, продажа антиквариата происходит за наличный расчет. И, конечно, чего греха таить, э, я думаю, что э, мало кто из наших коллег будет это делать через банк.
Тим часом адвокати кажуть, постанова ен бе у залишила в законодавстві чимало шпарин. Є щонайменше чотири легальні способи її обійти.
Можно будет обойти постановление эн бэ у или рассрочкой платежа, или э, уступкой права требования уже существующего долга, э, либо э, расчетом с несколькими собственниками, либо э, передачей векселя.
Саме цими схемами, швидше за все, і користуватимуться винахідливі продавці та покупці. Решті таки доведеться сплатити близько півтора відсотка від загальної суми угоди. Стільки коштуватиме відкрити у банку власний рахунок, покласти туди кошти та переказати їх згодом іншій людині, кажуть ріелтори. Олексій Фролов, Артем Босенко та Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Як вплине обмеження на ринок вторинної нерухомості, ми докладніше поговоримо з нашим гостем. Це Юрій Піта, керівник комітету з правових питань Асоціації фахівців із нерухомості України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Юрію, ріелтори, з якими ми спілкувалися, говорили, що механізм ще не почав працювати. Якщо ви погоджуєтеся з цим твердженням, то чому?
Ну, враховуючи, що сьогодні свято у нотаріусів, то я думаю, що саме сьогодні ще механізм не почав працювати.
То саме через свято.
От. По-перше, через свято. А по-друге, дійсно, нотаріуси чекали від Мін'юсту певних, як від регулятора, певних роз'яснень, як працювати за новими правилами. Як я розумію, не дочекалися роз'яснень, тому нотаріуси будуть, скажімо так, з новим цим порядком працювати, знову ж таки, дуже обережно.
Ну, е, обережно це як? Тобто вони будуть зараз вичікувати, знову ж таки, роз'яснень нових, не проводитимуть, не підписуватимуть, не укладатимуть, перепрошую, угод. Що буде?
Ну, нотаріус, посвідчуючи угоду, має переконатися, що е, розрахунок відбувся. Так? Е, на сьогоднішній день е, чіткого переліку документів розрахункових, е, начебто в інструкціях він є, але, ну, скажімо так, сторони можуть наполягати, що розрахунки відбулися і будуть нотаріусу, е, скажімо так, показувати певний документ банківський. Тобто нотаріус має бути професіоналом саме в банківських документах. От, е, тому, ну, скажімо так, нотаріус має пересвідчитися і бути впевнений, що розрахунок відбувся. Знову ж таки, як він може переконатися, що це саме оригінал документу? Так, тобто він бере на себе певну відповідальність, що це він перевірив.
До речі, тут є певні ризики, так, для покупця, адже спочатку він платить гроші за стільці, а потім за якийсь час отримує.
Так, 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 так. А потім дійсно так.
А може не отримати.
Може і не отримати не гроші, і може не отримати і нерухомість у власність. Тому що саме, скажімо так, проміжок часу між розрахунком і посвідченням угоди і підписанням угоди купівлі-продажу, Е, він буде. Неможливо від-, одночасно і розплачуватись, і підписувати. Тобто при-, пройде там якісь десять-п'ятнадцять навіть хвилин, як себе продавець поведе, там, не знаю, може він там втратить свідомість і потрапить десь до лікарні. Гроші сплачені, угода не підписана, для покупця це ризики.
Якщо вартість житла більше ста п'ятдесяти тисяч, гроші потрібно буде покласти на рахунок у банк. Наскільки від цього здорожчає, власне кажучи, ціна?
Ну, на сьогоднішній день, е, за, скажімо так, те, що я кладу гроші на свій рахунок, гроші, наскільки я знаю, банки не беруть комісійні. Але за те, що покупе, продавець, вибачте, отримує ці гроші на свій рахунок і захоче, скажімо так, забрати їх з рахунку, на сьогоднішній день це десь, ну, порядком одна, один відсоток від суми, яку я хочу зняти з рахунку. Чи будуть е, знижувати банки свої комісійні? Ну, Нацбанк радить, Нацбанк просить, але він не може зобов'язати банки це зробити. Які будуть тарифи, подивимось згодом.
Чи можна буде уникнути цієї переплати? От ми щойно в сюжеті почули про певні лазівки. Зокрема, розбити платіж на кілька частин, які складуть менше ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Я, ду-, я думаю, такі лазівки вони будуть більш використовуватись між так званими, е, ну, дуже такими добрими знайомими, які можуть там між собою якісь угоду укласти, або е, коли платіж буде забезпечений. Тобто, знову ж таки, тут же ризик продавця. Коли я продав квартиру, я отримав певну суму коштів, решту я отримую протягом, там, не знаю, місяця, місяця чи двох, але в той же час договір я вже підписав. І е, певні ризики все, все рівно для сторін існують. Щодо розрахунків цінними паперами, тут треба бути обережнішими з точки зору податкового законодавства, тому що розрахунок буде вже відбуватися не за угодою купівлі-продажу, а за цінним папером. Там треба буде також рахувати е, з точки зору матеріальних витрат ризики.
Останнє запитання про нові правила оцінювання майна. Їх відклали до першого листопада, їхнє запровадження. Якщо вони запрацюють, які наслідки матимуть для ринку?
Ну, знаєте, треба глобальніше дивитись. Нові правила оцінки. Зараз хочуть зарегулювати ринок ріелторської діяльності. Законопроект Мінекономіки, скажімо так, на сайті розмістив. Отже, ми бачимо, що йде зарегульованість таких професій, скажімо так, які раніше були, ну, менш зарегульовані. Тому треба дивитись глибше на ці проблеми. Які нас чекають наслідки? Ну, всі говорять, що буде подорожчання послуг оцінювачів, тому що їх стане менше. От. По-друге, буде важче до професії достучатись, тобто отримувати кваліфікаційні ці свідоцтва. От. Те ж саме і ріелторів чекає. От. Тому зараз боротьба йде, скажімо так, за нормальні умови роботи на таких от ринках, як оцінювання, ріелторів, для того, щоб люди отримували дійсно недорогі, якісні послуги. Отже, чекає нас така боротьба за, за якісні послуги і за нормальні умови роботи.
Я вам дякую. Нагадаю, Юрій Піта, керівник комітету з правових питань Асоціації фахівців із нерухомості України, про те, як вплине обмеження на ринок вторинної нерухомості.
Обмеження готівкових розрахунків не єдине нововведення. З першого вересня мали війти в обіг акцизні марки нового зразка. Проте алкогольні та тютюнові компанії розводять руками. Нових марок не бачили. Кажуть, старі замовляли ще в червні, тому їх зараз клеять на продукцію, адже поки що діє перехідний період. Нові акцизні марки, крім трирівневого захисту від підробки, коштуватимуть удвічі більше.
Это будет нанесение двенадцатизначного цифер, циферно-буквенного кода, с двенадцатизначного кода на саму пачку сигарет. А, и а, этот код, он будет уникальный, то есть можно будет всегда отследить, где была произведена продукция, на каком производстве, в каком объеме был уплачен акцизный сбор с этой, с, с этой продукции.
Платінум Банк змінює склад акціонерів. Контрольний пакет акцій може перейти до нового власника. Про це заявив генеральний директор банку Грег Краснов. За його словами, зараз тривають переговори з інвесторами, які мають завершитися у жовтні. За інформацією Forbes, найімовірніший покупець – група «Вертекс» бізнесменів Бориса Кауфмана та Володимира Грановського. Ціна угоди, за версією видання, це сто п'ятдесят мільйонів доларів, може стати найвищою у банківському секторі за останні чотири роки. Кадрових змін, за словами Краснова, не передбачається. Нині найбільший акціонер банку Horizon Capital із часткою сорок п'ять відсотків.
Мы ожидаем, что в рамках сделки, скорее всего, пятьдесят один процент контрольный пакет будет э, переходить. Но, как я сказал, ожидается, что это будут финансовые инвесторы, соответственно, профиль инвестора не меняется, стратегия не меняется, топ-команда не меняется, и на наших клиентов этот процесс никак не повлияет.
Митний союз фактично зачинив двері перед українським фарфором. Там запровадили додаткове мито на цю продукцію. З вересня за кожну тонну фарфорових тарілок, чашок чи ваз виробники сплачуватимуть майже півтори тисячі доларів. Запобіжне мито діятиме три роки. Але орієнтовані на Росію фарфорові підприємства, якщо нічого не зміниться, тріснуть вже за три місяці. В українському Мінекономрозвитку вже заявили, що нові мита суперечать договору про зону вільної торгівлі ес ен де та правилам СОТ. Далі Катерина Кундельська.
Їх залишилося тільки два, але й вони можуть зникнути вже найближчим часом. Фарфорові заводи в Житомирській і Донецькій областях сімдесят відсотків своєї продукції відправляли у Росію. Однак у Митному союзі вирішили – іноземці демпінгують і ввели додаткові мита для фарфору з Китаю та України.
Практично для українського фарфору закрили цей ринок. На Заході нам ми нікому не потрібні, повірте, тому що там закрились і в Німеччині, і в Польщі, і в Франції закрились фарфорові заводи.
Залишається внутрішній ринок, щорічний обсяг якого оцінюють у понад тридцять мільйонів доларів. Але тут українські виробники не можуть конкурувати з тими ж китайцями, бо енергоресурси та робоча сила, а отже й собівартість, значно дорожчі. За останні три роки частка українського фарфору на ринку впала на третину і нині становить усього десять відсотків.
В последующие годы в Украине можно ожидать еще больший наплыв данной продукции из Китая в Украину. То есть нашим предприятиям увеличится конкуренция на нашем рынке.
Вихід є, впевнені українські виробники. Це державна підтримка.
Лікарні, дитячі садочки, будинки відпочинку, ну вони є приватні, неприватні. <clears throat> А хоча б тільки державні установи, які використовують в себе посуд, купували український посуд. Повірте, щоб це була робота не для одного підприємства, а для декількох підприємств.
Утім, в уряді, вочевидь, обрали іншу стратегію порятунку. Мінекономрозвитку у травні почало власне антидемпінгове розслідування щодо китайського фарфору. Рішення поки немає, а за цей період уже припинив свою діяльність Сумський фарфоровий завод. Ті ж два, що лишилися, викручуються як можуть. Зокрема, тут, на Житомирщині, хочуть спробувати змінити асортимент і підлаштуватися під смаки українців. Катерина Кундельська, Артем Босенко, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Меркель проти Штайнбрюка. За три тижні до парламентських виборів у Німеччині кандидати на посаду канцлера зустрілися на теледебатах. Гостро не вийшло, глядачі віддали перемогу намисту канцлерки. Розміщення кольорів на патріотичних коралях Ангели Меркель символізувало не німецький, а бельгійський прапор.
Antworte mit einem klaren Ja, um dann noch Zeit zu haben, was andere verhandelt worden.
Ситуація в Сирії, податки та допомога кризовим країнам Є С – основні теми теледебатів.
Und dass wir da jetzt endlich
Diskutieren Sie das gerne unter sich.
Лівоцентрист Пеер Штайнбрюк розкритикував дії Меркель під час фінансової кризи,
Die die beide, dass Politiker in diesem Land
Herr Schäuble dazu bereit war, der deutschen Steuerverwaltung den Aufkauf von Steuerzivilisten zu verbieten.
зокрема політику щодо Греції, а також дорікнув у недостатніх заходах боротьби з податковими гаванями.
Der größte Druckpunkt. Wir können zum Beispiel ein anderes oder hätten gerne ein anderes Doppelbesteuerungsabkommen mit der Schweiz abgeschlossen, wo nicht eine Anonymisierung bleibt, wo nicht eine anschließende ja, Amnestie für Steuersünder von Deutschland.
Ми хотіли би підписати іншу угоду про уникнення подвійного оподаткування зі Швейцарією, де не було б анонімності та амністії для тих німців, які ухиляються від сплати податків.
Die gleiche Zahl von Zeit Arbeitsplätze weiß, alle Investoren, die
Меркель парирувала. Над питанням ще працюють. Воно стане одним із центральних на саміті Великої Двадцятки в Санкт-Петербурзі
Das bezwecken Sie denn mir gegenüber mit der Frage?
Alle Rentner, die mit ihrer Rente nicht über die Runden kommen, dass wir da jetzt endlich einen Schritt vorankommen.
наступного тижня. Натомість нинішній канцлер зосередилася на економічних успіхах коаліції.
Was wir erreicht haben, das ist doch, dass man politisch weiß, alle Investoren, die in die Euro-Länder investieren wollen, ja, wir stehen zum Euro, ja, wir bringen ihn auf einen Erfolgskurs, aber ich möchte es so haben, dass wir dann anschließend als Europäer auch noch uns auf der Welt sehen lassen können, unsere Produkte verkaufen können.
Усі, хто хоче інвестувати в країни Єврозони, знають: так, ми зміцнили євро і зробимо єврозону успішною. Тут я хочу запевнити, що Німеччина, як найбільша європейська економіка, має що дати світові. Виготовляти і продавати товари власного виробництва – це наша стратегія, і ми будемо її дотримуватися.
Und das ist die Strategie und die muss weitergehen. Darüber Katastrophe von Fukushima damals etwas sich ein bisschen, sondern Peer Steinbrück, der Herausforderer, ist in einer gewissen anderes getan.
За оцінками експертів, теледуель не виявила переможця. Штайнбрюк та Меркель набрали приблизно однакову кількість голосів. Проте явним тріумфатором стала прикраса чинного канцлера – намисто у кольорах національного прапора Німеччини із неправильною послідовністю кольорів.
Sie haben sich sehr schnell von der Atomkraft verabschiedet, wählen, damit sie all das korrigieren können, was sie mit der rot-grünen Regierung mit einem klaren Ja, um dann noch Zeit zu haben, was anderes zu sagen.
Аксесуар привернув до себе більше уваги, ніж суперечка.
Ich ähm, finde doch, dass wir in der Tat
А у Твіттері навіть з'явився персональний аккаунт намиста зі словами «Вона носить мене неправильно. Я не Бельгія». Анастасія Боренець, новини, телеканал «Business».
Нудні дебати традиційні для Німеччини. Це не яскравий телевізійний поєдинок, як у Сполучених Штатах. Відтак на співвідношення сил вони не вплинуть. Як розповів бізнесу німецький політолог Олександр Рар, за усіма прогнозами Ангела Меркель втретє увійде у ту ж саму канцлерську річку. Утім, навіть якщо станеться диво, це, за його словами, не вплине на позицію Німеччини стосовно України. Київ має виконати домашнє завдання, щоб підписати угоду про асоціацію з Є С.
Позиция Германии ясна. Если Украина до э, ноября этого года исправит свою юридическую систему и э, где-то станет на, на, на более европейские нормы, то эта ассоциация будет подписана. Много зависит от того, как будут складываться отношения Европейского Союза с, с Россией в целом.
Британська телекомунікаційна компанія Vodafone Group підтвердила, що продала американській корпорації Verizon Communications сорок п'ять відсотків акцій їхньої спільної компанії Verizon Wireless. Вартість угоди сто тридцять мільярдів доларів. Зустріч топ-менеджерів компанії відбулася сьогодні. Обидві сторони утримуються від коментарів щодо продажу. Компанію вже не раз пробували отримати повний контроль над спільним підприємством, втім не могли зійтися на ціні угоди.
thirty billion dollars is a lot of money uh, for Vodafone.
сто тридцять мільярдів доларів – велика сума для Водафона.
In fact, uh, the company is now, the market cap currently stands at about a hundred fifty-two billion dollars uh, after this uh, proposed deal.
Ринкова капіталізація компанії після цієї пропозиції становить сто п'ятдесят два мільярди доларів.
Uh, now, in terms of how they
Британська компанія Hornby повертає виробництво з Індії та Китаю на Туманний Альбіон. І це не поодинокий випадок, адже за кордоном британські компанії відчули брак робочої сили. Відтак вартість товарів зростає. Далі Анастасія Боренець.
Ці іграшкові поїзди раніше приїжджали у Велику Британію з Індії та Китаю. Саме там базувалася значна частина виробничих потужностей британського бренду «Хорнбі». Проте тепер компанія, яка нині на підйомі, вирішила знову налагодити виробництво на Туманному Альбіоні.
Cost. I think control of the um, production cost assurance, uh, but also speed to market. Labour rates rising, with labour becoming more scarce, then uh, inevitably our cost of product from a manufacturing perspective has risen.
За кордоном спостерігається зростання дефіциту робочої сили, тому витрати на виробництво товарів зросли. Проте справа не лише у цьому, йдеться також і про показники якості та швидкість доставки товарів на ринок.
The ability to talk to people within their own time zone uh, and people that you can relate to very quickly and easily.
Нещодавні дослідження свідчать, саме зростання виробничих витрат стало основною причиною повернення додому багатьох компаній. Втім, є й інші мотиви.
Um,
Um, quality concerns.
По-перше, це питання якості. Компанії отримували поставки своїх товарів із-за кордону, тисячі миль звідси, і їхній стан не завжди задовольняв вимоги покупців.
Companies were um, getting shipments of um, components and goods back from um, thousands of miles away, and they weren't quite meeting. Uh, I think there's a number of reasons why they've chosen to take this action.
А по-друге, важливо, аби виробники доставляли свою продукцію до клієнтів вчасно.
Um, firstly, um,
За даними Reuters, нині понад тридцять відсотків виробників з Туманного Альбіону хочуть купувати більше товарів, вироблених в Україні.
manufacturers that are competing on the base value to their customer, deliver what their customers need.
Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Ну і завершимо випуск цифрами дня. Сьогодні торги на українській біржі закрилися у червоній зоні. ю ікс просів більш ніж на відсоток. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро на міжбанку подешевшало на копійку. На сьогодні це все. Більше економічних новин на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. Далі огляд помітних спортивних подій. Не пропустіть. Дякую, що були з нами. Добраніч.